예, 천국 가족과 어머니 하나님이라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 상고해보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Вивчимо з вами Слово Бога через проповідь під назвою «Небесна сім'я і Бог Мати».
어, 지난번 페루 지역의 하나님의 교회 육십 주년 또 기념 행사를 또 다녀오게 됐는데요.
Нещодавно я відвідав захід до шістдесятої річниці Церкви Бога в Перу.
예, 거기서 많은 분들을 이제 만나게 되었습니다.
Я познайомився з багатьма людьми.
뭐 정부 관계자들도 함께 또 참석을 해주셨고, 페루가 원래 그 카톨릭 국가 아니겠습니까?
Також були присутні представники влади. Хіба Перу не католицька країна?
예, 그분들이 교회에 와서 한결같이 하는 질문이 성경에 과연 어머니 하나님이라고 나와 있느냐?
Коли вони приходили до церкви, то запитували, чи справді в Біблії написано про Бога Мати?
뭐 수십 년 동안 그런 얘기를 한 번도 들은 적이 없다.
Я ніколи про це не чув.
그러나 성경은 과연 어떻게 그 문제에 대해서 증거하고 있는지를 우리가 알아야 되지 않겠습니까?
Однак ми повинні перевірити, чи справді Біблія свідчить про це, чи не так?
왜냐하면 호세아서 육 장 육 절에 보면 하나님께서 하나님께 예배하는 것도 좋지만 가장 하나님 올바르게 아는 것을 원한다라고 말씀을 주셨습니다.
Осія, розділ шостий, вірш шостий. Там написано, що Бог хоче, щоб ми правильно пізнали Його, а не просто дотримувалися богослужінь.
자, 그렇다면 과연 우리가 경외하는 하나님이 아버지 하나님만 계신 것인가?
У такому разі, чи шануємо ми лише Бога Отця?
어머니 하나님은 계시지 않는 것인가?
Невже Бога Матері немає?
오늘날 우리 주위에도 보면 많은 그 기독교인들이 있습니다.
На сьогодні навколо нас є багато християн.
뭐 하나님을 아노라 하고 또 성경대로 하나님을 믿노라고 하는 자부하는 많은 사람들이 있지만 그들 역시도 마찬가지로 아버지 하나님 한 분만 섬기는 것이 올바른 어떤 신앙의 길이고 진리의 도인 것처럼 알고 배웠는데 어머니 하나님이 계신다면 이건 문제가 다르지 않느냐 말이에요.
Вони з гордістю кажуть: «Я знаю Бога, я вірю в Бога згідно з Біблією». Їх навчили, що правильним шляхом віри та шляхом істини є служіння лише Богу Отцю. Однак, якщо існує Бог Мати, то їхні вірування відрізняються від Біблії. В Об'явленні двадцять другий розділ, вісімнадцятий вірш Бог застерігає кожного, хто читає Біблію.
요한계시록 이십이 장 십팔 절에 하나님께서 성경을 보는 모든 사람들에게 당부하셨습니다.
Не додавайте до Біблії і не відіймайте від неї.
결코 성경에서 더하지 말라. 결코 성경에서 빼지 말라. 하나님께서 우리 인류의 구원을 위해서 기록해 놓으신 성경에서 그 구원의 원칙을 그대로 준행하여서 한 사람도 빠짐없이 회개하고 영원한 천국 고향으로 모두가 돌아오라는 하나님의 이와 같은 또 가르침이 계시지 않습니까?
Хіба Бог не хоче, щоб людство слідувало його принципам спасіння, записаним у Біблії? Хіба Бог не дав нам вчення, яке дозволяє кожному покаятися і повернутися до небесного дому?
예, 그래서 오늘 여러분과 더불어서 과연 어머니 하나님의 존재가 성경 속에 있는 진리인가?
Отже, сьогодні перевірмо ці запитання. Чи написано в Біблії про існування Бога Матері?
또 우리 왜 하늘 가족이라고 하는가?
Чому людей названо небесною сім'єю?
모든 교회는 하나님을 아버지라고 부릅니다.
Усі церкви називають Бога Отцем.
그건 교파를 초월해서 모든 교회들이 이견이 없습니다.
У цьому питанні всі церкви погоджуються між собою.
Тож чому ми повинні називати Бога лише Отцем?
근데 왜 하나님에 대해서 아버지라고만 불러야 될까요? 성경에 어머니 하나님이라는 이 내용이 없기 때문일까요?
Чи тому, що в Біблії не згадується Бог Мати? Ні.
아니거든요. 그래서 오늘 여러분과 더불어서 하나님의 뜻을 확실하게 하나씩 또 찾아보도록 합시다.
Тому сьогодні крок за кроком дослідімо Божу волю.
요한계시록 사 장 십일 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Прочитаймо Об'явлення, четвертий розділ, одинадцятий вірш.
요한계시록 사 장 십일 절의 말씀 보시면 우리 주 하나님이 영광과 존귀와 능력을 받으시는 것이 합당하오니 주께서 만물을 지으신지라.
Об'явлення, розділ четвертий, вірш одинадцятий. Достойний Ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все Ти створив, і з волі Твоєї,
만물이 주의 뜻대로, 즉 하나님의 뜻대로 있었고 또 어떻게 됐다고요?
тобто з Божої волі що сталося, існує та створене все.
지으심을 받았나이다 라고 했습니다. 여기서 주목해 봐야 될 하나님의 말씀의 가르침은 만물이 하나님의 뜻대로 어떻게 됐다고요?
Ось на що ми повинні звернути увагу в цих словах. Як усе було створено? З волі Божої.
지어졌다는 것입니다. 길가에 굴러다니는 돌멩이 하나에도 하나님께서는 그 시간 그 자리에 있어야 될 의미를 전부 부여해 놓으신 것입니다.
Навіть каменю на узбіччі дороги Бог призначив якусь роль, щоб він був у певний час саме в цьому місці.
뜻없이 지으신 것이 있습니까?
Чи є щось створене без мети? Ні.
없습니다. 뜻없이 창조된 인류 인생 단 한 사람도 없습니다.
Немає жодної людини, створеної без призначення.
여러분, 어떤 부분을 우리가 주목해 봐야 되느냐 하면 인류가 발견한 우주의 여러 많은 그 별 세계 가운데서 이 지구에만 유일하게 생명이 존재한다고 합니다.
Брати й сестри, на що слід звернути увагу? Кажуть, що серед різноманітних небесних тіл, відкритих людством, Земля є єдиним місцем, де існує життя.
뭐 아직 과학이 발전이 그 이상 되지 못했기 때문에 인간의 어떤 그 한계라고 볼 수가 있겠죠.
Наука ще не просунулася далі цієї точки. Тут з'являється ліміт людських можливостей.
하나님의 뜻대로 이 지구의 모든 존재하는 것들은 창조되어졌다고 했습니다.
Усі творіння на цій землі створені та існують з Божої волі. Це стосується і життя.
생명도 마찬가지입니다.
Це стосується і птахів у небі, і риб у морі, і тварин у полях.
뭐 하늘을 나는 새나 바다의 물고기도 들판에 뛰어다니는 각양각색의 야생의 어떤 짐승도 마찬가지입니다.
Те саме стосується і людей.
사람도 마찬가지죠.
Чи існує якась істота, якій життя дано без матері?
어머니를 통하지 아니하고 생명을 부여받은 존재가 있습니까?
Ні.
절대 없습니다. 힘 있는 아버지가 자녀를 좀 낳으면 안 됩니까?
Чому батько, хоч і сильніший, та не може народжувати дітей?
근데 특히 어머니를 통해서 자녀를 탄생시키도록 하나님께서 섭리를 그렇게 만들어 놓으셨습니다.
У цьому міститься Божий промисел. Бог зробив так, щоб діти народжувалися від матері.
어머니라는 이 존재가 있기 때문에 이 지구에 생명이 존재할 수 있는 것입니다.
Причина, чому саме на землі існує життя, це матері.
예, 바다의 물고기도 마찬가지죠.
Подумайте про риб у морях.
엄마 물고기 없다라고 가정해 보십시오.
Уявіть, що риби матері не існує.
바다에 생명체가 존재할 수 있겠습니까?
Чи могло б існувати життя в морі?
하늘을 나는 새들 한번 보십시오.
Подивіться на всіх птахів у небі. Якби не було птахів-матерів, чи могло б існувати життя у світі птахів?
엄마 새가 없다라고 한다면 새들의 세계에 생명이라는 것이 존재할 수 있을까요?
Те саме стосується і людського світу.
이 인간 세계도 마찬가지입니다.
Земля – це унікальна планета життя саме завдяки існуванню матерів.
어머니가 존재하시기 때문에 이 지구별이 우주에서 유일하게 생명의 별이 될 수 있는 것
Чи не так?
로마서 일 장 십팔 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Прочитаймо послання до римлян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. До римлян, перший розділ, вісімнадцятий вірш.
로마서 일 장 십팔 절의 말씀 보시면 하나님의 진노가 불의로 진리를 막는 사람들의 모든 경건치 않음과 불의에 대하여 하늘로 쫓아 나타나나니 이는 하나님을 알만한 것이 저희 속에 보임이라.
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив.
하나님께서 이를 저희에게 보이셨느니라.
Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає
창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 어떻게 되었다고요?
яке?
알게 되나니 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라 했습니다.
Видиме, так що немає їм виправдання.
만물을 바라보면 하나님의 뜻을 알 수 있다는 뜻입니까?
Хіба це не означає, що, дивлячись на все, ми можемо зрозуміти Божу волю?
없다는 뜻입니까? 다 알 수 있도록 하나님께서 만드셨기 때문에 우리는 어머니 하나님에 대한 이 존재도 전에 듣지 못해서 몰랐습니다라고 핑계할 수 없도록 하나님께서 만물들을 그렇게 지어 놓으셨다고 했습니다.
Так, ми можемо зрозуміти Його волю. Бог створив усе так, що люди не можуть сказати «ми не знали про Бога Матір, тому що ми не чули про неї». Чи це тільки тваринний світ?
동물의 세계뿐입니까?
Те ж саме стосується і світу рослин.
식물의 세계도 마찬가지입니다.
На узбіччях доріг росте багато дерев.
이 길가에 가로수들이 많이 있습니다.
Дерева гінкго, які восени дають горіхи, є материнськими деревами.
가을이 되면 이제 은행 알맹이가 연그런 나무는 전부 엄마 나무들입니다. 너무 뭐 상식적인 얘기를 했나요?
Це надто очевидно. Чи не так? Якби не було материнських дерев, то рослинний світ не мав би життя.
엄마 나무가 없더라고 한다면 이 식물의 세계도 전부 생명이라는 것은 잃어버리고 맙니다. 그래서 어머니는 생명의 존재입니다.
Тому мати – це сутність життя.
어머니 없는 세계는 생명이 존재할 수 없는 죽음의 세계이기 때문에 하나님께서도 말씀하시기를 하나님의 보이지 않는 그 신성을 창조하신 만물 속에 다 표현을 해놓으셨다고 했습니다.
Світ, у якому немає матерів, це світ смерти, де немає життя. Бог також сказав, що невидиме божество Бога можна чітко побачити через те, що було створено.
그러니 누구도 아버지 하나님, 어머니 하나님에 대해서 우리는 못 들어서 믿지를 못했습니다.
Тому ніхто не може виправдовуватися, що не вірив у Бога Отця і Бога Мати, бо ніколи не чув про них.
이렇게 핑계할 수 없다는 것입니다. 아버지 하나님이 계시면 당연히 누구도 계셔야 됩니까?
Якщо є Бог Отець, природно, хто ще повинен бути?
근데 오늘날 안타깝게도 하나님은 오직 아버지 하나님 한 분만 존재하신다.
На жаль, сьогодні люди наполягають, що є лише один Бог, Бог Отець, але Біблія, яку вони читають, і Біблія, яку читаємо ми, однакові.
이렇게 얘기를 하는데 그들이 보는 성경이나 우리가 보는 성경이나 다 똑같습니다. 영어 성경이나 또 성경의 원전인 히브리어 헬라어 성경이나 모든 성경이 동일한 성경입니다.
Чи то Біблія англійською, чи на івриті, чи грецька Біблія, усі Біблії однакові.
근데 이 성경 속에 하나님께서 하나님의 뜻에 의해서 어머니로 말미암지 아니하고는 생명의 탄생이 이루어지지 않도록 만들어 놓으셨습니다.
Однак у цій самій Біблії Бог уже все влаштував своєю волею так, що життя не може народитися без матері.
그것이 식물의 세계든 하늘을 나는 새의 세계든 들판에 뛰어다니는 야생동물의 세계든 물속에 있는 물고기의 세계든 어느 세계 에서도 어머니가 없는 곳은 생명이 존재할 수 없습니다.
У світі рослин, у світі птахів, у світі диких тварин чи у світі риб життя не може існувати без матері.
누가 그렇게 만드셨습니까?
Хто так вчинив?
여러분이 만든 것 아니고 제가 만든 것 아닙니다.
Це не ми все створили таким.
우리 하나님께서 그렇게 만들어 놓으셨습니다.
Таким чином усе створив Бог.
인류에게 무엇을 알리기 위해서 하나님께서는 만물 속에 당신의 뜻을 이렇게 반영시켜 놓으셨냐는 것이죠.
Питання полягає в тому, що Бог дає знати людству через усі творіння, в яких прихована Божа воля.
모든 생명은 참으로 짧고 또 한시적입니다.
Життя справді коротке.
그래서 영생하기를 모두가 바랍니다.
Тому всі ми сподіваємося жити вічно. Щоб привести нас до світу вічного життя, Бог через Біблію дав всьому людству знати, що існує не тільки Бог Отець, але й Бог Мати.
그 영원한 생명의 세계로 나아가는 일에 있어서 하나님께서는 아버지 하나님뿐만 아니라 어머니 하나님의 존재가 계신다는 것을 성경을 통해서 우리 인류 인생들에게 알려주고 계시는 겁니다. 창세기 일 장 이십육 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Відкриймо Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш.
예, 하나님 말씀 창세기 일 장 이십육 절의 가르침을 보시면 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로, 우리가 누구를 만들자고요?
Прочитаймо слово Бога в Бутті, перший розділ, двадцять шостий вірш. І сказав Бог: створімо. Кого Бог створював? Людину за образом нашим, за подобою нашою.
사람을 만들고. 절대 한 분 하나님이 우리 인류 인생을 지은 게 아닙니다.
Людину створив не один Бог.
여러분, 각 나라마다 성서공회가 다 있기 때문에 그 성서공회에서 공적으로 다 인정된 그 번역본들이 이와 같이 나오게 되는 것입니다.
Брати й сестри, оскільки в кожній країні є біблійні товариства, публікуються ті переклади, що були спільно схвалені. Все узгоджується з мовою оригіналу Біблії.
원어 성경과 전부 일치되도록 번역이 다 되어 있는 것이죠. 예, 거기에도 우리라고 되어 있습니다.
Там всюди також написано «нашим».
스페인어 성경도, 우리 한글 성경도, 또 히브리어 원어 성경도 모두가 다 이런 복수 형태로서 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고, 근데 일반 그 교회에서 한 분 하나님이 우리 인간을 창조했다.
Іспанська Біблія, корейська Біблія і навіть оригінальна Біблія на івриті використовують форму множини. Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Тим не менш, церкви у світі наполягають, що нас, людей, створив один Бог.
근데 우리가 만들자라고 표현된 이 장면을 보면 절대 한 분 하나님이 아니십니다.
Однак зі слова «створімо» стає зрозуміло, що йдеться не про одного Бога.
한 분이라면 나의 형상을 따라 나의 모양대로 내가 사람을 만들고 이렇게 표현해야 맞지 않습니까?
Якби Бог був один, він мав би сказати: «Створю людину за образом моїм, за подобою моєю». Чи не так?
인류 인생을 창조한 하나님은 절대 한 분 하나님이 아닙니다.
Людство створив не один Бог.
예. 그걸 부인해버리면 성경을 부인한 것과 같은 결과가 됩니다.
Заперечувати це означало б заперечувати Біблію.
그럼 왜 우리라고 이렇게 표현했을까?
Отже, чому сказано «нашим»?
이십칠 절에 그 답이 있습니다.
Відповідь міститься у двадцять сьомому вірші. Прочитаймо двадцять сьомий вірш.
이십칠 절의 말씀 보시면 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되, 누구를 창조했다고요?
«І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив як...» Кого Бог створив? Чоловіка та жінку створив їх.
남자와 여자를 창조하셨더라 하고 했습니다.
Коли Бог сказав «створімо людину за образом нашим», були створені чоловік і жінка.
우리의 형상대로 사람을 창조하자 하시고 창조된 사람이 남자가 하나 나왔고 여자가 하나 나왔습니다. 그럼 그 우리라는 하나님 안에는 남성성을 지니신 하나님과 여성성을 지니신 하나님이 존재하신다는
Чи не означає це, що існує Бог чоловічого образу і Бог жіночого образу?
Якби у Бога не було чоловічого і жіночого образу, то як би можливо було створити чоловіка і жінку? З самого початку про Бога сказано у формі множини, тому що існує Бог із чоловічим началом і Бог із жіночим началом. Вірно? З цієї причини ми називаємо Бога чоловічого образу Богом Отцем. Отже, природно, як ми повинні називати Бога жіночого образу? Хіба Отець – це не той, хто дає нам життя? Мати також є тією, хто дає нам життя. У науках про життя багато вчених проводили дослідження, що є джерелом життя і звідки життя бере початок. Вони виявили, що воно передається дітям через мітохондріальну Д Н К матері.
그 후손들에게 전달된다는 사실을 발견했다고 합니다.
Це означає, що лише коли є батько, життя не може бути повноцінним. Наука розкрила цю дивовижну таємницю життя. Однак чому на сьогодні багато теологів і багато церков наполягають на тому, що є лише один Бог Отець? Коли ми дивимося на всю історію Біблії, ми можемо виявити одну характеристику – перевага чоловіків. Це було так у часи Старого Заповіту та в часи Ісуса в Новому Заповіті. А на сьогодні багато людей беруть участь у таких рухах, як фемінізм. Чи не так? Крім того, в Перу, де я нещодавно побував, президент – жінка. А в Сполучених Штатах кандидат у президенти – це жінка. Вірно? Тепер у світі жінки досягли значного прогресу порівняно з минулим. Не можна сказати, що це жодним чином не стосується Біблії. Досі жінки вважалися підлеглими і прив'язаними до чоловіків. Коли у Старому Заповіті перераховували кількість народу, жінок не брали до уваги. Дозвольте навести вам приклад. У минулому в Кореї на воротах вивішували таблички з іменами мешканців оселі, однак вказувалося лише ім'я батька, ім'я матері ніколи не писалося. Поширеними були такі думки, що жінки підпорядковані чоловікам. Хоча люди називають Бога Отцем, вони не визнають і не вірять у Бога Матір. Чи є хтось, крім Бога, хто може дати нам життя?
Ні.
없습니다. 근데 보니까 남성성을 지니신 창조주와 여성성을 지니신 창조주가 함께 계셨기 때문에 우리가 우리의 형상을 따라 우리가 사람을 만들자.
Оскільки були творець із чоловічим образом і творець з жіночим образом, у Біблії написано: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою».
그렇게 성경은 기록했던 것입니다. 어머니 하나님의 존재가 없었던 것이 아니고 아예 그들의 어떤 그 사회적인 관습에서 지워내버린 것입니다.
Справа не в тому, що Бога Матері не існувало. Народні звичаї перешкоджали згадкам про неї.
그렇다면 어머니 하나님의 그 존재는 언제 어느 시점에 우리 인류에게 선포되고 알려지게 될 것인가?
Отже, коли про існування Бога Матері буде проголошено людям,
우리 요한계시록 십구 장을 통해서 한번 확인해 보도록 합시다.
дізнаймося про це через дев'ятнадцятий розділ Об'явлення.
요한계시록 십구 장 육 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Прочитаймо дев'ятнадцятий розділ книги Об'явлення, шостий вірш.
십구 장 육 절의 말씀 보시면, 또 내가 들으니 허다한 무리의 음성도 같고 많은 물소리도 같고 큰 뇌성도 같아서 가로되 할렐루야 주 우리 하나님 곧 전능하시니가 통치하시도다.
Розділ дев'ятнадцятий, вірш шостий. «І почув я ніби голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель.
우리가 즐거워하고 크게 기뻐하여 그에게 영광을 돌리세.
Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало».
어린 양의 혼인 기약이 이르렀고. 어린 양은 누구를 뜻합니까?
Кого представляє Агнець? Агнець символізує Ісуса.
예수님을 뜻하지요.
Чи одружений був Ісус, коли прийшов на цю землю?
예수님께서 이 땅에 오셔서 혼인하셨습니까? 근데 여기에는 사도 요한의 계시를 통해서 하나님께서 인류에게 알려주시기를 어린 양이신 예수 그리스도께서 그 혼인 기약이 이르렀고 누가 예비됐다고요?
Однак тут Бог відкриває це людству через откровення, дане апостолу Івану. Настало весілля Агнця Ісуса Христа. І хто приготував себе?
그 아내가 예비됐더라고 이렇게 표현하고 있습니다.
Написано: «І жона його себе приготувала». Бог Отець і Бог Мати у книзі «Буття» постають перед нами через дев'ятнадцятий розділ Об'явлення.
창세기에 아버지 하나님, 어머니 하나님께서 결국 요한계시록 십구 장에 사도 요한의 계시 속에서 어린 양의 혼인 기약이 이르렀고 그 아내가 예비되었으니 그에게 허락하사 빛나고 깨끗한 세마포를 입게 하셨은즉 이 세마포는 성도들의 옳은 행실이로다 하더라 하고 있습니다.
Бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. В Євангелії від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш, Іван Хреститель назвав Ісуса Божим Агнцем, кажучи: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере», чи не так?
요한복음 일 장 이십구 절의 말씀을 보면 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양을 보라 하고 침례 요한이 예수님을 하나님의 어린 양이라고 이렇게 말하지 않았습니까? 그 어린 양 대신 예수 그리스도께 그 아내가 존재한다라고 이렇게 분명히 알려주고 있습니다.
Зрозуміло, що існує і дружина Ісуса Христа, Агнця.
이 아내에 대해서 사도 요한은 굉장히 참 궁금했습니다.
Апостолу Івану дуже цікаво було про цю дружину Агнця.
이십일 장으로 넘어갑시다.
Перейдімо до двадцять першого розділу.
요한계시록 이십일 장입니다.
Об'явлення, двадцять перший розділ.
구 절의 말씀 보시면 일곱 대접을 가지고 마지막 일곱 재앙을 담은 일곱 천사 중 하나가 나와 내게 말하여 가로되 이리 오라, 내가 신부 곧 어린 양의 아내를 네게 보일 것이다
Прочитаймо дев'ятий вірш. «І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця».
Іван дуже зрадів, коли ангел сказав, що покаже йому агнця та його дружину. Продовжмо десятий вірш. «І заніс мене духом на гору велику й високу, і…» Що він йому показав? «Місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога». Ангел сказав: «Я покажу тобі агнця та його дружину», і що він показав Іванові? Він показав йому святе місто Єрусалим. Усі слова в Біблії мають парні вірші. Якщо ми неправильно поєднаємо їх, то не зможемо зрозуміти волю Бога. Тепер, досліджуючи парні вірші, погляньмо, кого представляє Єрусалим. Послання до Галатів, четвертий розділ. Послання до Галатів, четвертий розділ, двадцять шостий вірш. А вишній Єрусалим вільний, він... Хто? Мати всім нам. З духовної точки зору агнець представляє нашого Отця, а його дружина представляє нашу матір. Брати і сестри, в Біблії є слово «мати», чи не так? Незважаючи на те, що в Біблії чітко викладена ця істина, вона приховувалася тисячоліттями, і навіть донині передається безглузде твердження, що Бог лише один.
라고 하는 이와 같은 그 어리석은 주장 속에서 오늘날까지 내려오게 된 것입니다.
Однак без віри в Бога Матір жодна церква у світі не може мати обітниці вічного життя.
생명의 교회로 절대 결단코 변화될 수가 없습니다.
У нас точно є Бог Отець, але хто ще є у нас? Оскільки Бог Мати також існує, нам потрібно знайти церкву, яка має правильну віру і в Бога Отця, і в Бога Матір. Перейдімо до двадцять другого розділу Об'явлення. Прочитаймо Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш. А Дух і невіста говорять. У дев'ятнадцятому і двадцять першому розділах Об'явлення сказано «Агнець і жона Агнця» та «Агнець і його невіста». Відповідно, а у сімнадцятому вірші двадцять другого розділу Об'явлення про них виражено як Дух і невіста. Дух як частина Трійці означає Бога Отця. Зайве говорити, що невіста – це Бог Мати. Бог Отець і Бог Мати кажуть «Прийди». А хто чує, хай каже «Прийди».
자도 올 것이요 원하는 자는 값없이 생명수를 받으라 하시더라 했습니다.
І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо.
구원의 그날이 임박할 때 성령과 신부께서 전부 아버지 하나님, 어머니 하나님 찾아서 돌아오라고
Коли наближатиметься день спасіння, дух і наречена пошлють гінців, пророків і проповідників, щоб покликати всіх назад до Бога Отця і Бога Матері.
보발꾼들을 보내시고 또 전도자들을 보내시고 선지자들을 보내시고 이렇게 해서 전 세계를 생명의 어떤 그 세계로 인도하기 위해서 아버지 하나님, 어머니 하나님께서 우리 인류를 지금 찾고 계시고 부르고 계시는 가운데 있습니다.
Так Бог Отець і Бог Мати шукають і кличуть усе людство, щоб привести кожного до світу життя.
그렇다면 아버지 하나님, 어머니 하나님에 대해서 예수님께서도 이천 년 전 이 땅에 오셔서 가르쳐 주신 마태복음 육 장 열어보도록 하겠습니다.
Звернімося до шостого розділу від Матвія, де Ісус навчав нас про Бога Отця і Бога Матір дві тисячі років тому. Хіба в посланні до євреїв, восьмий розділ, п'ятий вірш, не пояснюється, що Бог створив небо і землю як справжнє та тінь одне одного?
자, 우리 하늘의 이치나 이 땅의 이치가 실물과 그림자의 어떤 관계에 놓여 있다라고 히브리서 팔 장 오 절에 설명되어 있지 않습니까? 예, 우리 마태복음 육 장 팔 절의 말씀 보겠습니다.
Прочитаймо від Матвія, шостий розділ, восьмий вірш.
그러므로 저희를 본받지 말라.
Отож не вподобляйтеся їм, бо знає, хто?
구하기 전에 너희에게 있어야 할 것을 하나님 뭐라고 했습니까?
Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання.
너희 아버지께서 아시느니라 했습니다. 하나님을 우리의 아버지라고 예수님께서 가르침을 주셨습니다.
Ісус навчав нас, що Бог є нашим Отцем.
구 절입니다.
Вірш дев'ятий. Ви ж моліться отак.
그러므로 너희는 이렇게 기도하라. 하늘에 계신 누구라고요?
До кого ми молимось?
우리 아버지여, 이름이 거룩히 여김을 받으시오며 하며 우리가 잘 아는 주기도문을 이와 같이 알려주셨습니다.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Таким чином Він навчив нас Господньої молитви.
하늘에 아버지만 계시느냐?
Отже, чи є тільки Отець на небі? Як ми бачили раніше в посланні до Галатів, четвертий розділ, двадцять шостий вірш,
좀 전에 우리 갈라디아 사 장 이십육 절을 보니까 위에 있는 예루살렘은 자유자니 누구라고요? 우리 어머니라.
а вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам.
그 위라고 하는 것은 하늘을 뜻합니다.
Це наша мати.
하늘에 계신 아버지, 하늘에 계신 어머니.
Вишній означає небесний. Отче наш на небесах, наша мати на небесах. Ми можемо підтвердити, що у нашого духу є Бог Отець і Бог Мати.
이래서 우리 모든 영에도 영혼에 아버지 하나님이 계시고 어머니 하나님이 계신다는 것을 이미 예수님의 주기도문 속에서도 발견할 수가 있고, 요한계시록에서 사도 요한의 계시 속에서도 발견할 수 있고, 창세기 일 장에서도 발견할 수 있고, 갈라디아 사 장에서도 발견할 수 있는 대목들입니다.
Цю істину можна знайти в усій Біблії, в Господній молитві, в откровенні, даному апостолу Івану, у першому розділі книги «Буття» і в четвертому розділі послання до Галатів.
여러분, 아버지가 계신다는 이 의미는 누가 있다는 뜻이 되겠습니까?
Брати і сестри, що означає існування Отця? Це означає, що є діти.
자녀가 있다는 의미죠.
Якщо у вас немає дітей, чи можете ви стати батьком, хоч би вам було вже сто років?
자식이 없으면 나이가 백 살 돼도 아버지가 될 수 있나요? 없거든요.
Ні.
하나님께서 아버지로 이렇게 불리우시려면 하나님의 자녀들이 분명히 있어야 되겠죠.
Для того, щоб Бога називали Отцем, у нього повинні бути діти.
지상의 그 가정에도 보면 가정에 아버지가 있고 자녀들이 있는 것처럼 영적으로도 아버지가 있고 자녀가 분명히 있습니다.
Подібно до того, як у земних сім'ях є батьки і діти, у духовній сім'ї, безперечно, є отець і діти.
그래서 하늘의 것의 모형과 그림자라고 했습니다.
Тому земне є копією і тінню небесного.
하늘에도 영적 자녀들이 있는지에 대해서 고린도후서 우리 육 장 한번 열어보도록 합시다.
Перевірмо, чи є на небесах духовні діти, звернувшись до шостого розділу другого послання до Коринтян, друге до Коринтян, шостий розділ.
고린도후서 육 장.
Шостий розділ, сімнадцятий вірш.
그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희 중에 나와 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라.
«Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого. І я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви,
내가 너희를 영접하여 너희에게 아버지가 되고 너희는 내게 뭐가 된다고요?
ким ми будемо? За синів і дочок мені будете».
자녀가 되리라. 누가 이런 말씀을 했습니까? 전능하신 주의 말씀이라 하셨느니라.
Чиї це слова? Говорить Господь Вседержитель. Сам Бог дав нам це вчення.
하나님께서 친히 이렇게 가르침을 주셨습니다. 하나님께서 우리를 나는 너희에게 아버지가 되고 너희는 내게 있어서 아들들과 딸들이 될 것이다.
Бог докладно пояснив нам: «Я буду вам отцем, а ви будете моїми синами та дочками». Тож хіба діти існують не тому, що хтось дав їм життя?
이렇게까지 설명을 해주셨는데 그렇다면 자녀가 존재한다는 것은 자녀에게 누군가가 생명을 주었기 때문 아니겠습니까? 그 이 지상의 제도를 바라보게 되면 육의 모든 생명은 육의 어머니에 의해서 주어집니다.
Земна система показує, що фізичне життя дають фізичні матері.
그렇다면 영의 영원한 생명도 어머니 없이 주어질 수 있을까요?
Отже, чи може існувати духовне життя без духовної матері?
결단코 없죠.
Абсолютно ні.
그래서 갈라디아 사 장 이십육 절의 말씀 보시면
Ось чому в посланні до Галатів, четвертий розділ, двадцять шостий вірш написано: «А вишній, тобто небесний, Єрусалим вільний, він…
오직 위에 있는, 위에 있다라고 하는 것은 하늘에 있는 예루살렘은 자유자니 곧 누구라고요?
Хто? Мати всім нам.
우리 어머니라. 우리에게는 분명히 어머니가 계신다는 것을 성경을 통해서 하나님께서는 분명하게 알려주셨습니다.
Через Біблію Бог чітко відкрив нам, що у нас є наша матір.
어머니가 아니 계시면 아버지라는 단어 필요합니까?
Якщо нема матері, чи знадобилося б слово «отець»? Ми могли би просто сказати «Бог».
그냥 하나님이라고 하면 됩니다. 어머니 하나님과 구분되기 위해서 주어진 명칭이라고 볼 수 있겠습니다.
Отець – це слово-маркер, дане для того, щоб відокремити Бога матір.
예, 계속해서 한번 확인해 보겠습니다.
Продовжмо читати.
이십팔 절입니다.
Вірш двадцять восьмий. А ви, браття, діти обітниці за Ісаком.
형제들아, 너희는 이삭과 같이 약속의 자녀라. 그러나 그때의 육체를 따라 난 자가 성령을 따라 난 자를 핍박한 것 같이 이제도 그러하도다.
Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само й тепер.
그러나 성경이 무엇을 말하느냐?
Та що каже Писання?
계집종과 그 아들을 내어 쫓으라.
Прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної.
계집종의 아들이 자유하는 여자의 아들로 더불어 유업을 얻지 못하리라 하였나니라. 그런즉 형제들아, 우리는 계집종의 자녀가 아니요 자유하는 누구의 자녀라고요?
Тому, браття, не сини ми рабині, але чиї ми діти?
자유하는 여자의 자녀니라고 했는데 이십육 절에 보니까 위에 있는 예루살렘은 자유자니 곧 우리 어머니를 의미한다라고 이렇게 말씀을 주셨고, 이십팔 절에도 우리는 계집종의 자녀가 아니요 자유하는 여자의 자녀니라.
Вільної. У двадцять шостому вірші сказано: «А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам». А тридцять перший вірш говорить: «Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної».
이래서 성경 그 원전에는 이천오백 회나 하나님에 대해서 단수명사를 쓰지 아니하고 엘로힘이라는 복수명사를 사용했습니다.
Ось чому в оригінальній Біблії приблизно дві з половиною тисячі разів вживається іменник множини Елогім замість іменника однини.
복수명사를 사용하신 데는 이유가 있었기 때문입니다.
Була причина використовувати термін у множині.
하나님이 몇 분이기 때문입니까?
Скільки існує богів?
아버지 하나님과 어머니 하나님이 존재하셨기 때문입니다.
Оскільки існують і Бог Отець, і Бог Мати, в оригінальній Біблії використано іменники у множині.
성경 원전에는 복수명사로 기록되어 있습니다.
Слово «Елоах» або «Ель» зі слова «Ізраїл» є іменниками в однині.
엘로하으나 또 엘, 이스라엘 할 때 엘이 단수명사가 있는데도 불구하고 복수로 하나님께서 표현하셨다는 것은 굉장히 중요한 의미가 있기 때문 아니겠습니까?
Незважаючи на те, що існують іменники в однині, Бог використав форму множини, оскільки вона має важливе значення, чи не так?
예, 모든 교회가 바라보는 것처럼 하나님은 한 분 하나님을 가리키지 않습니다.
Всупереч тому, у що вірять усі церкви, Бог не каже про себе, що Він є один.
아직도 하나님에 대해서 아버지 하나님만을 알고 있는 모든 인류 인생들에게 어머니 하나님의 존재가 있다는 사실을 그들이 보는 성경을 가지고 알려주십시오.
Будь ласка, через Біблію, яку читають усі люди, що знають тільки про Бога Отця, навчіть їх про Бога Матір.
이웃 모든 사람들에게 또 더 나아가서 아직도 성경을 본다라고는 하면서 막연히 먼저 믿었던 사람들이 아버지 하나님만 존재한다고 했으니까 그냥 그런 지식을 대물림할 것이 아니라 성경을 기준으로 해서 모든 신앙의 길을 바르게 또 가져갈 수 있도록 안내해 줄 수 있는 여러분들이 꼭 되시고, 인류가 어머니 하나님 안에서 모두가 연합하고 화합하고 사랑으로 또 하나 되며 생명의 어떤 세계를 또 구현해 나갈 수 있도록 모두가 또 노력해 주시기를 부탁드리면서 말씀 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Будь ласка, передайте це всім людям, усім вашим ближнім. Хоча вони й кажуть, що читають Біблію, але все одно передають неправильні знання тих, хто наполягає на тому, що існує лише Бог Отець. Тому слід скерувати кожного йти правильним шляхом віри на основі Біблії. У надії, що ви будете прагнути до того, щоб любов'ю Бога Матері всі єдналися, жили в гармонії і створювали світ життя, я завершую цю проповідь. Дуже дякую.
감사합니다.